Звати Ілля. Ми приїхали з вами <clears throat> до вас із Кобеляцького району, з міста Кобеляк. Я сам із Біликів, там недалеко є, але це Кобеляцький район. І знаєте, ви можете дивитись на нас і думати, що чому ми такі молоді і що ми тут робимо? Знаєте, молодість в когось зараз вона дуже бурна, всі десь гуляють, і у вас може питання бути, чому ви тут? Чому ви приїжджаєте за сімдесят кілометрів і служите для людей, яких ви ні разу не бачили, і ви для них співаєте, ви для них читаєте вірші, проповідуєте? І знаєте, для кожного із нас, хто тут на цьому місці, колись е, ставив собі питання, що я вибираю. І ми зараз співали пісню «А ти вибирай, ад чи рай». І для кожного із вас також стоїть це питання, що ви виберете? І знаєте, мені тільки вісімнадцять років, я, може, виглядаю трохи старше, просто побрився, та вже трохи молодший став. Але знаєте, в свої вісімнадцять років я для себе вибрав, що я хочу. І знаєте, я не хочу ад, я хочу рай. І моя сім'я складається з тринадцятьох людей, одинадцять дітей, двоє батьків, велика сімейка. Інколи в селі люди питаються, як ви взагалі їсте, як ваша мама взагалі з кухні, мабуть, не вилазить. І знаєте, в нас в сім'ї в нас немає там, щоб був сніданок, обід чи вечеря, в нас круглосуточно на кухні всі. Коли захотіли, тоді обідай. І вже трохи підросли, і вже самі можемо собі щось зварити. І люди не розуміють, чому вас так багато, тому що, знаєте, одне-двоє і все, і вже сім'я не може, батьки вже не можуть справитися. Але наші батьки повністю нас довіряли Господу. Вони вели нас в церкву з самого малку. Я з самого маличка вже був в церкві, ще нічого не розумів, а вже в колясці там спав собі спокійно. І я поставив, коли підріс, я зрозумів, чому і для чого мені потрібна церква, для чого мені потрібен Бог. І сьогодні ми приїхали до вас, такі молоді. Тут, до речі, вся моя сім'я, але половина з них рідна. І знаєте, чому ми називаємо себе вас братами і сестрами? Тому що в нас батько один, а матері різні. І цей батько є Бог. І хто називається його дитиною, той має великий привілей називатися так. І сьогодні я хочу прочитати одну історію з Біблії.
яка розказує нам, і моя так тема називається проповіді, що Ісус є цілитель. Ісус є той, який зціляє людей. І сьогодні я буду читати місце з Марка, п'ята глава, з двадцять п'ятого по тридцять четвертий віршик. Там написана історія про одну жінку, яка хворіла на одну дуже страшну хворобу, як її Ісус зцілив. Давайте прочитаємо з двадцять п'ятого віршу. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохла хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила, і він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а ти питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалася та затрусилася, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Така історія записана на сторінках Біблії. І ми прочитали з вами, що одна жінка хворіла дванадцять років на страшну хворобу, кровотеча. Знаєте, тут три дня хворієш простудою і вже так важко, так не можеш нічого робити, слабість. А тут дванадцять років, і це жити з цим постійно. І написано, що вона витратила всі свої кошти, все своє майно на тих лікарів, але вони, вони нічого не могли їй зробити, вони не могли її лікувати. І знаєте, в тогочасному суспільстві в Ізраїлі ця хвороба кровотеча, вона була нечистою. І коли людина хворіла на таку нечисту хворобу, вона не могла вільно спілкуватися з людьми, її всі сторонилися, тому що знали, що в неї нечиста хвороба, з нею не мали спілкування. І вона, можливо, мала дуже мало друзів. І не було тієї людини, яка, можливо, її підкріпляла, говорила, що все буде добре, що ти справишся, пройде ця хвороба.
Для таких людей було дуже важко. Вони жили, знаєте, в... за містом, вони не могли просто вільно зайти в місто і там зайти на базар по-нашому, да? Але ця жінка десь дізналася, що є якийсь Ісус, що є той, який ходить і зціляє людей, який може це зробити, в нього є влада на це. І знаєте, Ісус проходив через місто, а завжди, де йшов Ісус, там весь натовп, до нього люди тулилися, вони хотіли послухати те, що Він говорить. Вони любили, коли Він їм хліба дасть, накормить їх. Вони, їм нравилось, коли Він зціляв людей. І вони за цим до нього ходили. І проходить Ісус через місто, і великий натовп, і ця жінка дізналася, можливо, вона була з того міста, що проходить цей чоловік. І знаєте, вона повірила, що якщо вона просто доторкнеться до нього, то вона отримає зцілення. Просто доторкнеться, вона не буде в нього нічого просити, вона не буде стояти на колінах, просто доторкнеться. І ця жінка повірила в це. І серед натовпу вона якось пролізла там, і ззаді Ісуса за його плащ, за його одіж взяла рукою, і тут же вона отримала зцілення. Ісус нічого навіть не говорив, вона просто до нього доторкнулася. І Ісус відчув, що з нього вийшла сила, тому що Він цією силою ділився з людьми, і в нього вийшло, він це відчув. І каже, хтось до мене доторкнувся до своїх учнів. А вони кажуть, Ісусе, ти що? Ти подивись, який натовп, скільки людей до тебе туляться, он, всі хочуть до тебе доторкнутися. А він каже, ні, хтось доторкнувся, і я відчув, що вийшла сила. І знаєте, він знав, хто це зробив. Але він хотів, щоб ця жінка сама це сказала, щоб вона, знаєте, визнала, що вона отримала зцілення. І Ісус почав питати в народу, хто до мене доторкнувся. І ця жінка, написано, затремтіла, що вона дуже сильно злякалася. І вона не побоялася, підійшла і сказала, що це я була, тому що в мене хвороба була, але я доторкнулася і, і ти мене зцілив. І що Ісус сказав? Він їй сказав, твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Знаєте, які це дуже важливі слова для людини. Уявіть собі, декілька хвилин назад вона була отбросом в суспільстві, вона не могла ні з ким спілкуватись, не могла дружити. І тут вмить, і Господь називає її своєю дочкою, і вона стає дочкою Божою. Знаєте, в цій історії є два чуда. Одне – це фізичне, а друге – це духовне. Вона вмить стала дочкою Господа. І знаєте, це набагато важливіше бути дитям Божим.
Але знаєте, хтось із вас може сказати, ну це написано в книжці. Звісно, я теж можу прочитати, як Бог робив великі чудеса. Але я вам розкажу історію свого життя. Коли я був в четвертому класі, е, в мене просто, е, не знаю чому, але почало випадати волосся на голові. Просто так точково, десь тут посередині, там збоку. Просто почало випадати. І ми не, не, не розуміли, чому так, тому що в мене не було ніякої алергії, я ніякий стрес не переживав. І ми поїхали до лікарів, провели аналізи, і лікарі кажуть, ми взагалі не знаємо, що це таке. Сказали, що, можливо, стрес, що випало волосся. Але, знаєте, четвертий клас, і мені треба в школу ходити. Починалася підготовка до того Д П А, якщо хтось з вас пам'ятає, чи вас це, можливо, і не було. І я пішов в школу, і там матері почали говорити, що ну чого ти ходиш в школу, можливо, в тебе там якась страшна хвороба, ти можеш передати її другим дітям. І ми вирішили, що я буду вдома, залишуся і буду ждати, поки воно вилікую, заросте, не знаю. І я так місяць сидів вдома, можливо, навіть більше. Знаєте, я пам'ятаю, як в дев'ятому класі ми е, здавали Т Д П А для того, щоб іти навчатися в другі заклади вищі. І я українську мову з самого початку не дуже любив, ті всі диктанти, не дуже я розумів. І е, я його не дуже добре здав. І вчителька мене питає, ну чого ми ж з тобою готувалися? Я кажу, та тоді в четвертому класі місяць пропустив, та якраз ото мені не хватило здати добре в дев'ятому Т Д П А. І батьки якби сказали, що хай залишається вдома, я сиджу вдома. Але знаєте, в мене був той, який міг вирішити любу проблему. В нашій сім'ї була надія на Бога. І ми молилися до Бога, ми просили в нього: Господь, ми не знаємо, чому так, чому випало, врачі не знають, але Ти можеш зцілити. І ми довго молилися, молилися, молилися. І навіть е, я почав ходити в школу, надівав шапочку, щоб других дітей не смущати. І на четвертий клас нас робили фотографії на випускний альбом. І я дивлюся, як там я в шапці сижу е, в класі весною. Або як там робили просто фотку, там, де я один, то я зняв шапку, і я бачу зараз по тих фотографіях, як мені замалювали ті мої лисини. І для мене це є нагадування, для мене це є свідоцтво. І ви зараз бачите, що перед вами я стою весь повний волосся, треба стригтися кожних три неділі, бо швидко росте, не співаю. І пам'ятаю, це було десь вечором, я приходжу до мами в кімнату, І мама каже, а ну, ну підійди до мене. Я підходжу, вона починає дивитися на ті мої лисини і каже, Ілля, в тебе заростає волосся. Як? Ми нічого не робили. Ми просто молилися до Бога. Вона каже, в тебе заростає волосся. Я приходжу, дивлюсь в зеркало, і правда наростає. І ми почали славити і дякувати Богові, що Бог зцілив мене. І зараз я стою перед вами, і тільки треба стригтися, співати. І знаєте, це моє свідоцтво. А що означає свідоцтво взагалі слово? Це підтвердження того, що і Бог може зробити це в вашому житті. Жінка хворіла дванадцять років, і Бог зцілив її в одну мить. Вона просто захотіла, вона повірила в це. Так само і мене Бог зцілив. І знаєте, таких історій в моєму житті не одна і не дві, коли ми молилися до Бога. І в нашій сім'ї багато дітей, і хватає всяких проблем, але ми молимося, і Бог допомагає. Так само в вашому житті. Якщо ви захочете стати дитиною Божою, якщо ви захочете прийняти Його в своє життя, ви хочете впустити, знаєте, в Біблії написане таке місце, там, де Ісус каже, що я стою біля дверей в серце і стукаю, і стукаю, стукаю. Можливо, людина відкриє мені двері, і я війду і буду вечеряти з нею. Зараз Ісус до вас стукає в серце. До мене Він достукався. Зараз Він стукає до вас. І питання стоїть перед вами, чи ви відкриєте Йому, чи ви будете закрити на замок. Ісус не може навмисно відкрити двері, виламати. Це повинні зробити ви. Ви повинні відкрити замок, відкрити Йому. І ми кожен зробили вибір нашій команді, що ми будемо служити для Бога. І найкраще це бути Божою дитиною. Тому я бажаю для вас зробити правильний вибір. Як ми співали в пісні, в пісні «А ти вибирай, ад чи рай». Тому, дорога церква, дорогі брати і сестри, вибирайте, поки є ще час. Хай вас Бог благословить. Амінь.